Вітаю вас, друзі! З вами Олег Івченко, керівник компанії «Парето». Січень зазвичай задає напрям та темп на весь рік, і ми вже бачимо кілька показових сигналів у сфері Т Ц У та КІК. Сьогодні у випуску Д П С України удосконалює механізми роботи з великими платниками податків. О Е С Р змінює правила щодо глобального мінімального податку. Десять років тому було впроваджено інструмент, який змінив правила Т Ц У та КІК у всьому світі. Про все це говоримо далі. Поїхали! Державна податкова служба України повідомила про можливість для великих платників податків укласти договір з органом контролю щодо умов визначення цін у контрольованих операціях ще до початку їх здійснення. Процедура має назву Advance Pricing Agreement, скорочено A P A. У перекладі попередня угода про ціни. Її суть проста. Компанія погоджує з Д П С, як саме вона розраховує свої показники, і отримує стабільність на весь строк дії договору. Угода забезпечує стабільність умов, доки виконуються критичні припущення і не відбуваються істотні зміни законодавства. Це зменшує ризики суперечок під час перевірок і додає бізнесу прогнозованості. Процедура A P A імплементована в українське податкове законодавство відповідно до міжнародних стандартів та кращих світових практик щодо протидії агресивним схемам міжнародного податкового планування та створення справедливого і конкурентного податкового середовища. Організація економічного співробітництва та розвитку оприлюднила нові правила в межах глобальної податкової реформи Pillar Two, які передбачають спеціальний механізм спрощення, так званий safe harbor. Він дозволяє частині міжнародних груп не застосовувати складні розрахунки мінімального податку. Найголовніше полягає в тому, що компанії з материнською структурою у С Ш А можуть тимчасово не підпадати під ці вимоги в інших країнах. С Ш А наразі єдина держава, яку О Е С Р офіційно визнала такою, що відповідає всім умовам. Для інших країн цей шлях також відкритий, але лише після виконання всіх критеріїв. О Е С Р зазначає, що до дві тисячі двадцять дев'ятого року переглядатиме дію механізму і може коригувати його залежно від впливу на міжнародний ринок. Водночас місцеві мінімальні податки в окремих країнах продовжуватимуть застосовуватись, і на це новий механізм не впливає. В січні дві тисячі шістнадцятого року у світі запустився один із найважливіших інструментів сучасного податкового контролю – Country by Country Reporting. Це система звітності, яку розробила Організація економічного співробітництва та розвитку, щоб податкові органи різних країн краще розуміли діяльність великих міжнародних груп.
Вперше компанії зобов'язали показувати податковим органам загальну картину своєї діяльності по всіх країнах, де вони працюють, де заробляють, де сплачують податки, де розташовані працівники та активи. Раніше такої прозорості просто не існувало. Такий підхід дав державам інструмент, який дозволив знаходити ризикові зони, уникати маніпуляцій із прибутком і справедливіше оподатковувати міжнародний бізнес. Фактично, саме у січні дві тисячі шістнадцятого року почалася нова ера глобального податкового контролю, яка згодом вплинула і на розвиток українських правил Т Ц У та КІК. Ось такими були новини цього тижня. Продовжуємо стежити за розвитком подій у сфері Т Ц У та КІК разом з вами. Я, Олег Івченко, і команда Парето дякуємо, що були з нами. Зима вже добігла до середини, весна не за горами. Попереду нас чекає багато подій. Підписуйтесь, щоб не пропустити наступний огляд, і пишіть, про що б вам було цікаво почути. Побачимось у новому випуску «Точки Парето» вже зовсім скоро. До зустрічі!